Багато таких, знаєш, якихось чудодійних речей я бачила на цій війні. Кажу, ну, багато жаху ти бачиш, але бачиш, типу, куди люди жертвують собою заради інших в абсолютно прямому сенсі цього слова.
Контраст.
Я пам'ятаю цей же Харків, але в березні 22-го тільки десь початок, як все в Харкові вибухає, людей майже нема, ще мороз, і там, типу, горить цей ринок Барабашова, туди ж прилетіли гради, і я везу чомусь, хтось дізнався, що їду в цей Харків, іншим передали, і, коротше, один іноземний журналіст, він теж там World Press Photo, лауреат свого часу, каже, а можна я з тобою поїду в Харків? Типу, я чув, ти їдеш, я там не знаю дороги, він італієць. Я кажу, то добре, типу, візьмемо тебе. І зранку ми зустрічаємося на цій точці, з нами ще 12 машин іноземних журналістів. Я кажу, ти взагалі, ну, типу, все нормально з головою? Ну, я не знаю, як ми там проїдемо, ти все знаєш, ти допоможеш.
Куди ця варейка поїде?
Да, і ми їдемо там в Харкові в школу, де всі живуть в підвалі на Салтівці. І оце по дорозі цей ринок десь горить, і вони всі вистрибують, ну, це там здебільшого фотографи іноземні, в цю, знаєш, кудись в цей дим, в цей, ну, все в цьому диму, не зрозуміло що. І тут під'їжджають пожежники, вони кажуть, зараз буде другий удар. І я пам'ятаю, а я починаю їх шукати, зв'язок не ловить, бо нам треба в цю школу, нас там чекає на годину, всі ж перелякані, знаєш, хто це, якісь там навідники, все.
Да, ще ж початок.
І тут, типу, щось знов летить, і я пам'ятаю цей пожежник, ну, я не знаю, йому років, може, 19, він просто бере і отак мене накриває собою. Я стою, ну, 30 секунд ми одне одного, може, бачили, знаєш, він сказав, типу, щось тут летить. І закриваю, я думаю, як в людини просто спрацьовує рефлекс, ну, типу, закрити з собою когось, кого ти бачиш 30 секунд. І це для мене досі, знаєш, щось неймовірне.
Абсолютно невідому людину.